Так, запис, запис іде. А, і так, ну, в завершення такого модулю про дитячі розлади аутистичного спектру а, продовжу до своєї колеги з приводу лікування та корекції. А в першу чергу хотілося б сказати, чому взагалі це є важкою задачею і чому не може будь-хто стати, наприклад, корекційним спеціалістом для розладів аутистичного спектру. А це багато в чому симптоми, про які ми раніше зазначали, мої колеги. І це саме ті ж симптоми, які можуть заважати психокорекції, психокорекційному процесу. А починаючи від комунікативних бар'єрів, це вплоть до того, що людина може бути повністю невербальною, і цьому також треба вчити, а також нерозуміння певних нюансів мови, жестів, міміки, також про контакт, це ми кажемо про відсутність зорового контакту, так. І, що важливо саме для корекційної роботи, це може бути відсутність або низька мотивація до таких контактів. Тобто людина з розладом аутистичного спектру тупо не захоче з вами спілкуватися. І це все поєднується, і трохи з цього витікає саме соціальні порушення, нерозуміння певних правил, норм, обмежень. А часто, насправді, корекційні програми, зокрема, якщо ми кажемо про важкі випадки, це дуже структуровані такі методи. Це детальніше поговоримо згодом. А стереотипна поведінка і вузькі інтереси, зокрема, про це говорила моя колега Дарина, вони можуть дуже сильно заважати взагалі увазі і її переключенню. А для того, щоб якось проводити ці корекційні програми, нам, ну, що очевидно, треба включити увагу дитини хоч на якийсь час до себе, до якихось ігор та вправ. А сенсорна чутливість, я це додав, хоча насправді тут в плані корекції спірно, бо самі ці корекційні центри або спеціалізовані школи, заклади, якщо ви на них подивитесь, вони навіть у нас є такими доволі приємними місцями, м'які кольори, не так багато звуків, але тим не менш звуки все одно вони є, є різна стимуляція, і часто, якщо є директивні підходи, то треба шукати певний баланс між тим, щоб говорити доволі голосно і чітко, і тим, щоб, наприклад, не перестимулювати дитину, в якої є сенсорні саме аудіальні порушення.
Поведінкові кризи, це витікає з попередніх пунктів, тут те ж саме, про що казали мої колеги, це істерики. Що ми маємо на увазі під цим? Дуже такі вибухові спалахи емоцій. Тобто дитина перевантажується, вона не може себе контролювати. І важливим є саме коморбідність з різними патологіями, тому... О, а, у мене... А, у мене немає питань. А, тому потрібна мультидисциплінарна команда. А, основною задачею психокорекції є, що очевидно, не найбільш максимальне покращення адаптації дитини до простору навколо, до освітнього середовища. Ми часто говоримо саме про раннє втручання, ранню психокорекцію при аутизмі, бо від того, наскільки рано почнеться корекційна робота, може залежати те, наскільки дитина, а згодом і просто доросла людина, буде адаптована. Бо, звичайно, через всі труднощі, з якими стикаються люди з РАС, вони поступово можуть ізолюватись, і це навіть може через дезадаптацію посилювати їх симптоми. Так. До мультидисциплінарної команди насправді входять багато спеціалістів, можуть входити. Звичайно, це в першу чергу є корекційні педагоги або психологи, також корекційного спрямування, які роблять пости всієї цієї програми. Тобто вони говорять з батьками, у них дуже важлива задача – це саме комунікація з батьками. Бо часто, насправді, коли ми працюємо з дітьми в корекційній, психотерапевтичній роботі, у нас не стільки проблеми з тим, щоб якось взаємодіяти з дитиною, з тим, як, як все-таки взаємодіяти з батьками. І якщо навіть вам буде легко, припустімо, взаємодіяти з батьками, їм треба також пояснити. Чому я говорю це вам, тобто ви як лікарі маєте пояснити, провести таку едукацію про стан дитини, про те, як з нею поводитись, і також пояснити якісь цілі вашого втручання. Такий спеціаліст, фахівець, він оглядає дитину, він формує першочергові цілі, то з приводу всіх-всіх порушень, дезадаптацій, які в неї є, складається певний план втручання, певний план корекційної роботи, і ця ж людина його і впроваджує. Хоча насправді діапазон може бути ширшим, починаючи від окремих консультацій з батьками до якихось консультативних бесід з самою дитиною, наприклад, підлітком з високофункціональним аутистом.
Другою невід'ємною частиною є, звичайно, психіатр. Згадуємо про коморбідність патології, про те, що хтось взагалі має виставити діагноз розладу аутистичного спектру, і хтось має призначати лікування. Якщо не лікування РАС, то лікування частих коморбідних патологій. О К Р, СДУ, епілепсію, наприклад. Фізичний терапевт. Чому з усіх я також його додав на слайд? Фізичні терапевти насправді зробили один дуже крутий метод серед багатьох по корекції аутистичного спектру. Тут я просто скажу, що вони допомагають в опрацюванні дрібномоторних, моторних навичок і допомагають в менеджменті цієї сенсорної чутливості, яка проявляється. Насправді тут можна доєднати до команди ще багато кого. Це може бути логопеди поставлення мовлення, це може бути навіть спеціальні педагоги. Якщо ми говоримо про освітнє середовище, їх також можна дізнатися під іменами т'юторів. Це такі помічники вчителів в школах, де присутні діти з особливими потребами, які можуть більше часу приділити окремій дитині, тобто які можуть адаптувати також і нестереотипні. Почнемо з першого методу A B A. Втручання або прикладний поведінковий аналіз. Чому починаємо з нього? Бо взагалі-то класично вважається, що це золотий стандарт. У нього найбільша така наукова база, він найдавніший з усіх методів, які я взагалі буду тут описувати. І, власне, по назві прикладний поведінковий аналіз ми можемо зрозуміти, в чому суть цього методу. Тобто ми дивимося на окремі поведінкові акти дитини, на те, як вона діє, ми їх реєструємо і ми намагаємось в цьому методі діяти за принципом оперантної поведінки. Тобто ми підкріплюємо те, що є адаптивним, те, що нам потрібно в поведінці дитини або в її навичках, або даємо негативне підкріплення до якоїсь поведінки, яка є шкідливою для дитини. Наприклад, ті ж самі емоційні вибухи. З того, що ми підкріплюємо, наприклад, якщо дитина хоче, щоб ми щось подали, щось відкрили, і ми всячески, всячески намагаємось підтримати те, щоб вона про це просила вербально, або те, щоб вона підтримувала той же самий зоровий контакт. Тут в підкріпленні виступають насправді різні речі. Це може бути як похвала пряма, так і ластощі, так і сам факт того, що ми даємо дитині те, що вона хоче.
Якщо ми говоримо тут про цілі, то вони розбиваються на прості кроки, які дитина постійно, монотонно, монотонно повторює. Це закидають в критику, бо монотонність, вона не сильно таки сприяє включеності дитини в роботу. А це зазвичай тривалі втручання, особливо за кордоном, в західних країнах. І хоча в нас, якщо ви подивитесь якийсь сайт клінік, сайт центрів, ви побачите одна година, дві години. А по дослідженням найефективніше взагалі є сорок плюс годин на тиждень. Хоча, ну, звичайно, ми там не будемо цуратись. десять, менше, одна, дві, три, п'ять годин. Але тут теж знижується ефективність, і одним з недоліків якраз цього методу є те, що він є більш вартісним і більш тривалим. Причому така робота триває кожен тиждень протягом двох, трьох і більше років. З нього випливає другий метод – Денверська модель або Денверська модель раннього втручання. Вона бере за основу цей ей бі ей, але робить його більш природнім. Тобто включає елемент гри, він є менш структурований, корекційні спеціалісти, вони йдуть за дитиною і намагаються через гру якраз теж вибудовувати різні навички. Краще зосереджуються, звичайно, на соціальних, комунікативних навичках, але також і академічних. І якраз таки через те, що ця модель є більш природньою, кажуть, що вона краще монотонна, краще за монотонний ей бі ей. Але при цьому тут варто зазначити, що в залежності вже від важкості патології, ми говоримо про те, що одній дитині може бути потрібен більш структурований підхід, іншій менш структурований. Основою цього методу є вироблення спільної уваги. Тобто ми долучаємось до дитини, ми починаємо з нею займатися тим, що вона хоче, і переводимо це в таке приємне, хороше, конструктивне русло. Програма ті ар або TEACCH, ну, в різних варіантах. Це є програма більш типова для шкіл або для адаптації в домашнє середовище. Тут за основу лежить те, що люди з розладами аутистичного спектру набагато краще діють, функціонують і сприймають структуроване, зрозуміле, впорядковане середовище. На слайді ви можете побачити, наприклад, впорядкованість робочого місця по окремим завданням, так, то зверху.
Тут часто окремі завдання можуть підключати навіть виконаний примірник схожого завдання, як приклад. Формулювання завдань чіткі по типу «зроби п'ять прикладів такого-то типу». Знизу ви бачите, наприклад, перегородку. Вона є для того, щоб було менше відволікань уваги. І загалом це може включати багато чого, починаючи від розкладів в класі, які візуально зрозумілі, впорядкування всього простору. І часто, якщо це впроваджується вдома, то починається день і закінчується вже з якоюсь рутиною. Наприклад, часто однією з навичок є просто взяти і банально, щоб дитина мала здатність до самообслуговування, почистити зуби також. Підхід Floor Time буквально означає час на підлозі. Цей метод вже є більш типово батьківським, він найменш структурований, але йому насправді менш важко навчитись. Фактично дуже схоже на Денвера. Ми сідаємо, ми долучаємось до дитини, і ми теж формуємо цю спільну увагу. Навіть давайте на прикладі. Тобто дитина взагалі не хоче на вас дивитись, не хоче реагувати на своє ім'я, на ваше ім'я, на будь-що. Сидить, катає машинку. Ви сідаєте поруч, ви також починаєте катати машинку. В якийсь момент до катання машинки додається біп-біп. І поступово ви залучаєте дитину до вашої вже гри. Тобто через певний час, наприклад, наприкінці такого сеансу, ви вже разом будуєте з конструктором гараж. То ви дуже м'яко долучаєтесь до того, що дитина хоче, до того, що дитині цікаво. Звичайно, у цього є дуже міцні переваги, хоча недоліком є те, що воно не сприяє розвитку академічних навичок, так, а також когнітивних. Це скоріше про соціальні, комунікативні, можливо, навички вираження емоцій. Але він є обмеженим і його насправді часто використовують в поєднанні з іншими методами, бо доказова база теж трохи набирається. Той метод, про який я казав, ерготерапевти, сенсорна інтеграція. Окремий метод для роботи з сенсорними гіперчутливостями. Тому ми бачимо кімнату. На Заході це часто реально окремі обладнані кімнати. У нас такі теж є, я гуглив, хоча це не є обов'язково. В залежності від того, який тип аналізатора задіяний, може бути різний інвентар. Тобто аудіальний – це якийсь музичний, наприклад, чайник. А тактильний, он, бачите, басейн з м'ячиком.
В ігровій формі дитині дають певні задачки, виклики, що пов'язані з цією сенсорною проблемою. І поступово йде така гіпосенсибілізація, ну, сенсибілізація, десенсибілізація. То дитина стає менш чутливою до цього. Дитину вчать адекватно реагувати на такі сильні для неї насправді стимули. Як не дивно, цей підхід, він також сприяє розвитку і утриманню уваги. Якщо вам не зрозуміло, як це працює, уявіть, що ви слухаєте доповіді, і збоку вас сидить сусідка, з іншого боку сусід, які ще вам щось кричать на вухо. А дитині може, дитині з розладом аутистичного спектру і сенсорною гіперчутливістю, насправді це може так і сприйматися. Тому, коли ми робимо цю сенсорну інтеграцію, увага може покращуватися. І останнє, про що я хотів би сьогодні сказати, але не менш важливо, це метод соціальних історій. Він мені здався важливим, бо, наприклад, коли я шукав клінічні кейси, я знайшов використання його для людей з високофункціональним аутизмом, тобто Аспергером. Хоча це не єдине, чим воно застосовується. Ви можете побачити на слайді картки. Реально існують окремі колоди з певними соціальними ситуаціями, де намальовано, написано, що в такій важкій ситуації для дитини вона може зробити. Зазвичай такий сеанс, він якраз і виглядає з того, що з дитиною дивляться ці картки, їх зачитують, їх повторюють, їх можуть намалювати навіть у процесі, якщо колоди такої не існує, або якщо колода, наприклад, не адаптована на вашу рідну мову. Це, це більше про нас. Основною метою тут є якраз закріпити цю навичку соціальну, знизити тривогу перед нею і дати певну структуру дитині, якій внутрішньо вже так склалось, ця структура потрібна. Пізніше, для того, щоб ці ситуації, ці навички виходили за межі корекційного центру або школи, їх програють. Це може бути рольова гра з фахівцем, це може бути рольова гра з іграшками, якщо дитина менша. А іграшок, як ви бачили, може бути багато. Кабінети часто обладнані.
І таким чином формується певна навичка, яка переноситься. І от цей клінічний кейс, про який я згадував, то знайшов реальне підтвердження: дівчинка сімнадцять років з високофункціональним аутизмом, інтелект не порушений, все чудово, сенсорно інтегрована. А перейшла в нову школу і от помітила, що є труднощі, що їй дуже важко заводити нові знайомства, що її це тривожить. І так якось виявилося, що це не якийсь тривожний розлад, що це конкретно от аутистичний спектр. Їй запропонували програму, з нею проводили заняття конкретно по тому, як формувати друзів в школі. Як, наприклад, вітатись, заводити розмову, запрошувати їх кудись. І в результаті цієї програми дівчинка дуже сильно збільшила кількість цієї ініційованої соціальності, вплоть до того, що вони вже потім вдома робили проєкт спільний. У неї нас запросили. І так, я не буду зачитувати слайд, який потрібен для того, щоб якось устаканити. Якщо ви хочете щось пригадати, тут тезово написано. Для чого цей слайд потрібен, чому я взагалі його вивів. І те, про що я раніше трохи згадував, всі ці методи, вони насправді не є взаємовиключними і можуть перетікати одне в одному, поєднуватись. Так, скажімо, дитина, яка трохи більш компенсується, може переходити від A B A-моделі до Д Г Х. Або, скажімо, якась з цих моделей може поєднувати floor time чи teach як е, суто батьківську практику. Можуть окремо застосовувати також соціальні історії. То ви бачите, тут є такий творчий прийом, в залежності від того, які зараз потреби в дитини, скільки вона здатна психічно винести цього навантаження робочого, корекційного. Але насправді не єдиним, не одними психокорекційними методами єдиними. Сьогодні ми поговорили лише про корекційні програми і до цього говорили про медикаментозне лікування. Насправді, в, мабуть, більш ідеальному суспільстві у нас би все це поєднувалося з освітніми програмами, з адаптацією вже навчального простору, з поширенням знань для тих же батьків, створенням якихось окремих курсів. І якщо ви збираєтесь колись працювати як корекційний спеціаліст, як психіатр, як ерготерапевт чи хтось ще з дітьми, що мають розлади аутистичного спектру, вам все ж таки треба буде розуміти як особливості дитини, особливості корекційних програм, так і сімейний клімат, навчальний клімат, і часто доводиться якраз співпрацювати і з батьками, і з навчальною установою.
Що ж, на цьому переходимо до наступної доповіді.